З 9 ранку і до опівночі. Такий режим роботи вже став звичним для багатьох посадовців мерії. Старші кажуть, робочий день насичений зустрічами з людьми, нарадами та виїздами, що на паперові роботи можна зосередитись лише увечері. Нічними кабінетами мерії пройшлися наші кореспонденти.
На годиннику 5 по шостій вечора для когось у мерії робочий день закінчився, поспішають додому. Та світло в кабінетах не гасне. Для багатьох чиновників робочий день триває. Залишилось багато справ, тому зачиняють двері ратуші нерідко аж опівночі.
Від 6 до години 12. Різні ситуації бувають.
Чиновники кажуть, якби не намагалися правильно спланувати свій час та вкластися в восьмигодинний робочий день майже неможливо.
В міській раді дуже багато людей, особливо керівників, які працюють з документами, власне, до 9 і після 6. Тому що під час робочого дня це є планові наради, це є зустрічі, це є відвідувачі, це є незаплановані речі.
Ось вечірнім коридором до свого кабінету прямує гуманітарний заступник мера Василь Косів. Тож його помічник теж на місці. Вечір, каже, найкращий час для роботи з паперами, без яких наступного дня працювати було б важко.
Скільки звернень надходить до міської ради, скільки листів, ну але на кожного працівника доводиться дуже багато, і на кожного треба адекватно розглядати. Це займає час.
З такою роботою і на особисте часу майже не залишається.
Просто <laughs> не вистачає часу для себе. Це просто правда.
Директор департаменту адміністрації міського голови Олег Березюк теж із тих, хто затримується на роботі допізна. Хоч родині це і не надто до вподоби.
Рідні мої до цього відносяться погано. Але вони, так як і я, розуміють, що це справа тимчасова. Тобто ціле життя керівником департаменту не буде, що це неправильно. Але зараз є відповідальність, якщо я і мої друзі взяли на себе цю відповідальність, тоді ми мусимо її нести якісно.
Та якщо робота вже давно стала захопленням, то й проблем з браком вільного часу не може бути, певен помічник міського голови Тарас Чолій.
Я думаю, що коли людина є по-справжньому зацікавлена і захоплена своєю роботою, то для неї нема такого поняття, як межі, якісь часові там рамки від години до години. Є просто робота.
Юрій Лаврін, Тетяна Моравель, Христина Гаврилів, Богдан Іванський, наш репортер.